За наступні 15 хвилин розглядаємо з вами книжку «Атомні звички». Книжка не про фінанси, і я, як правило, не роблю великий огляд книжок не про фінанси на каналі, але вона дуже корисна, дуже практична. Автор Джеймс Клір, він якраз по звичкам спеціалізується. Він пише дуже популярну розсилку в Штатах. Як я огляну цю книгу, оскільки вона не про фінанси, то я вам зачитаю дуже важливий момент, пов'язаний з плануванням детально, обговорю його і потім ще дам пару таких авторських порад з книги, як формувати корисні звички. Ну, але я вам рекомендую її почитати, тому що я не можу вам за 10 хвилин всю цю систему передати, да? Вам потрібно буде нею користуватися. Отже, на сторінці 31 є про цілі, і для мене це величезна рефлексія, да, бо я працюю як фінансовий консультант, ви знаєте, компанія iPlan, до нас приходять люди, в них є мрії, ми просимо бути їх більш специфічними, в кожної людини є якби мрія фінансова свобода, і вона трансформується в ціль, хочу там 60 тисяч доларів кожен рік з 60 років по 90. От це вже конкретна ціль, на яку можна накопити капітал. І далі ми з цим працюємо, але є з цим <laughs> ряд моментів, про які от пише автор. Давайте я вам це почитаю і буду коментувати по ходу. Значить, <clears throat> якщо хочете досягти кращих результатів, натомість зосередьтеся на способі досягнення цілі. Що я маю на увазі? Це вже я читаю вам. Що я маю на увазі? Встановлення цілей – марна справа. Зовсім ні. Цілі потрібні для визначення напряму, але для руху вперед кращим є спосіб. Низка проблем постає, коли ви витрачаєте занадто багато часу на обмірковання ваших цілей і замало на розроблення способів. І ось 4 проблеми, давайте їх розглянемо. Проблема номер 1. Переможці і переможені мають однакові цілі. Окреслення цілей потерпає від серйозного зміщення уваги на тих, хто вижив. Зосереджуючись на переможцях, тобто на тих, хто вижив, а я нагадаю, у нас на каналі навіть є ціле відео про психологічну пастку і помилку того, хто вижив. Зосереджуючись на переможцях, ми помилково припускаємо, що до успіху їх привели амбітні цілі. При цьому оминаємо увагою людей, які мали такі ж цілі, але успіху не досягли. Кожен олімпієць хоче здобути золоту медаль, кожен претендент на вакансію вміє отримати роботу. Якщо успішні і неуспішні люди мають однакові цілі, ціль жодним чином не може бути тим, що відрізняє переможців від переможених.
Зовсім не ціль виграти Тур де Франс підняла британських велосипедистів на спортивну вершину. Наймовірніше, вони прагнули вигравати велоперегони щороку до того, як і будь-яка професійна команда. Така ціль завжди має місце. Втім, лише з запровадженням системи безперервних маленьких покращень вони досягли іншого результату. Тут в книзі є детально про британських велосипедистів, як вони почали вигравати турніри. Перекладаючи це на фінанси, якщо в людини є ціль, та, припустимо, їй потрібен капітал там 1,5 мільйони доларів на 60 років для досягнення її цілі, то це не перегони, що хтось один там набрав 1,5, а другий там набрав 1 400 000 і програв. А краще зосередитися на способі, тобто яким чином, куди цей капітал інвестується, ну і головне, скільки щомісяця, щороку відкладається, щоб сформувати цей капітал, і яка система інвестування цього капіталу. Та ось це про те, що автор говорить, тобто сконцентруйтесь на способі, і в цьому способі буде купа маленьких дрібничок, там на кого це оформлено, комісії, податки і так далі. Все те, про що ми розповідаємо на цьому каналі. Другий момент. Досягнення цілі – зміна тимчасова. Уявіть, що в вашій кімнаті безлад, і ви встановили за мету прибрати. Якщо вас охопить натхнення навести чистоту і порядок, то ви отримаєте прибрану кімнату, поки що прибрану. Бо якщо дотримуватися цієї ж звички смітити і розкидати речі, через яку передовсім у кімнаті утворився безлад, дуже швидко перед вашим зором постане нова купа сміття, і вам доведеться сподіватися на черговий напад натхнення. Ви й надалі переслідуватиме той самий результат, оскільки не змінили спосіб його досягнення. Лікували симптом замість того, щоб позбутися причини. З досягненням цілі наше життя змінюється лише тимчасово, що не відповідає покращенню як такому. Ми думаємо, що треба змінити результати, але проблема не в результатах. Що нам насправді треба змінити, так це способи, якими досягаються такі результати. Розв'язавши проблему на рівні результатів, ви отримаєте лише тимчасове рішення. Для підвищення ефективності проблеми треба вирішувати системно. Виправте вихідні дані, а помилка в результаті виправиться автоматично. Знову таки рефлексуючи, ось до нас приходять багато клієнтів, у нас там є такий простий проект, точніше пакет «Старт», він триває всього 4 місяці, ось у людини є певна сума, ми їй порахували фінансовий план, вона поставила ціль, ми порахували, показали їй напрям і оцю першу суму допомогли інвестувати, створили інфраструктуру, там, наприклад, брокерський рахунок в Interactive Brokers, брокерський рахунок в Україні. Знову таки, якщо людина заінвестує лише цю суму, але далі не буде достатньо відкладати, вона не зможе прийти до своїх цілей, вона не зможе прийти до свого мріяного фінансового життя, їй потрібна система. Ясно, що деякі люди спроможні це робити <laughs> самостійно, деякі ні, їм потрібна там підтримка ментора, друга, фінансового радника чи участь в інвестиційній спільноті.
Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. Проблема номер 3, мені здається, дуже-дуже життєва, я це бачу, цілі обмежують ваше щастя. В основі кожної цілі ховається припущення: щойно досягну своєї мети, почуватимуся щасливим. Проблема цілеспрямованості в тому, що ви постійно відкладаєте щастя на потім. Я потрапляв у цю, це автор пише, я потрапляв у цю пастку стільки разів, що з ліку збився. Упродовж років щастя завжди лишалось чимось, чим я насолоджувався в майбутньому. Я пообіцяв собі, що щойно наберу 20 футів м'язової ваги або про мій бізнес напишуть New York Times, то зможу нарешті розслабитися. Крім того, цілі породжують конфлікт або-або. Або ви досягаєте цілі і почуваєтеся щасливим, або зазнаєте поразки і почуваєтеся розчарованим. Подумки виходите в шорох спрощеної версії життя. Це неправильно. Малоймовірно, що ваша життєва стежина насправді відповідатиме тій подорожі, яку ви уявляли, коли вирушали в путь. Це дуже ключова фраза, ще раз почитаю. Малоймовірно, що ваша життєва стежина насправді відповідатиме тій подорожі, яку ви уявляли, коли вирушали в путь. Нема жодного сенсу обмежувати своє задоволення одним сценарієм, коли до успіху веде багато стежок. Протиотруту забезпечує уміння перейматися насамперед способом. Коли ви закохуєтеся в процес сильніше, ніж продукт, вам не доводиться чекати, щоб дозволити собі почуватися щасливим. Ви можете бути задоволені будь-якої миті, допоки ваш спосіб веде вас до цілі. І спосіб може привести до успіху більшої кількості доріг, а не лише тією, що ви її уявляли спочатку. Тобто типовий фінансовий план – це знову-таки там є капітал, який треба накопити, але якщо людина фокусується тільки на цьому, то вона до 60 років, да, не буде вести повноцінне життя. Тобто, звісно, ми хочемо і подорожі, і емоції, і подарунки, і допомагати ближнім, зараз волонтерити, ну, в даний час, коли я пишу це відео, допомагати насамперед Збройним силам України і волонтерам. Але при цьому ми хочемо також і думати про майбутнє. І ось те, що він пише, тобто, ну, там фінансовий план кожної української сім'ї не передбачав повномасштабне вторгнення, не передбачав, що комусь доведеться жити в Європі з дітьми. Але це сталося. І оця ціль, вона трансформується, але це не значить, що потрібно про неї забути, там тільки жити сьогоднішнім днем, нічого не відкладати і так далі. Та? І це навіть є приклади, коли сім'я, да, бере з капіталу фінансової свободи, щоб собі забезпечити нормальне житло зараз, де вони живуть. Ну, це теж варіант, тому що в моменті їм це потрібно. Якщо в них вже налагоджена система відкладання, інвестування, то звісно, що вони потім повернуться до своєї цілі фінсвободи, але зараз їм, щоб бути щасливішими, потрібно стабільне житло комфортне.
Тому я дуже підтримую цей момент. Ну і я бачу по людях, які рухаються до фінсвободи, що навіть оцей рух і прогрес, коли ми порівнюємо там свій фінансовий стан рік назад і зараз, він уже багатьох людей мотивує, робить більш стабільнішими, більш впевненішими у собі, у своєму фінансовому житті. Тому сам цей рух, він вже є такою винагородою. І четверта проблема – цілі не ладнають з довготривалим прогресом. Пояснюю, це автор, я читаю. Зрештою, зорієнтоване на ціль мислення може спричинити так званий ефект йо-йо. Чимало бігунів виснажливо тренуються впродовж місяців, але щойно перетинають фінішну пряму, тренуватися перестають, забіг їх більше не мотивує. Коли вся наша виснажлива робота зосереджується на певній цілі, що має підштовхувати нас рухатися далі після її досягнення? Ось чому чимало людей, досягнувши цілі, повертаються до колишніх звичок. Мета встановлення цілей – перемогти у грі. Мета напрацювання способів – перебувати у грі надалі. Справжнє мислення на перспективу – мислення, що не передбачає цілей. Йдеться не про якесь певне досягнення, йдеться про безкінечний цикл удосконалення і постійного покращення. У кінцевому підсумку саме ваша відданість процесу визначатиме ваш прогрес. Тобто, знову-таки, <laughs> фінансова свобода – це психологічний стан, який, да, він математично прив'язуємо до певної дати в майбутньому, але насправді, да, ми говоримо про те, що це не буде там, я досягнув фінансової свободи, я все потратив там в один момент, що накопичував і так далі. Та? Тобто автор говорить теж про що англійською називається continuous improvement, що ми хочемо кращу версію себе. А так, я розумію тих людей, які кажуть, в мене є ціль пробігти марафон, і коли я готуюся, тренуюся, в мене є певна система, я відстежую, то я більш буду продуктивним. Але врешті-решт, якщо копнути глибше, то для багатьох з нас не є ціллю пробігти марафон, а є ціллю підтримувати здоровий спосіб життя і бігати щодня. Ну і бажано, щоб при цьому ще не завдати шкоди своїм суглобам і колінам. І шлях до цієї цілі може бути не через марафон, а, власне, через спосіб я хочу бігати там кожного дня, коли є хороша погода. І далі в книжці автор про це пише, да, що одним з способів якби треба поставити кросівки і одяг так, щоб зранку було дуже легко встати і побігти, якщо бігаєте вранці. І тут далі вся книжка присвячена системі атомних звичок. Я вам коротенько ще дам кілька інсайтів з неї. Дивіться, інсайт номер один щодо корисних звичок. Є ще система, як позбавлятися шкідливих, я говорю про корисні. Інсайт номер один – надати очевидності, тобто додати максимально конкретики звички. Тобто, коли я прописую, яку я звичку хочу, я прям прописую час і місце. Там, що я буду робити ранкову зарядку кожного ранку о 8:30, з 8:30, там, припустимо, до 8:50.
І я готую собі там все, що потрібно до цієї зарядки. Також автор дає дуже класну практичну техніку накладання однієї звички на іншу. Коли, наприклад, я кажу, я буду робити ранкову зарядку після того, як я почищу зуби, і я просто, в мене є ранкова рутина вже, яка в мене працює. І я в цій ранковій рутині там до звички 1 додаю звичку 2, щоб вони йшли в парі. Оце називається додати очевидності. Другий закон – додати привабливості, тобто винагорода стимулює нас на дії, очікування задоволення змушує нас робити щось корисне в очікуванні приємного. А третій закон – це спрощення дії. Чим менше енергії ми витрачаємо, тим легше. Тобто можна ставити собі в спосіб досягнення цілі не пити там 2 літра чи 3 літра води щодень, а пити кожну годину склянку води. А ще краще мати ось якби цю воду під рукою, автоматизувати цю звичку, пити її просто постійно, навіть не рахуючи там 2 чи 3 літра, пити часто. Та? І те саме, там, наприклад, каже автор, що хочете харчуватися правильно, ну, купіть собі овочів там, і підготуйте їх на тиждень. Це те, що я, до речі, роблю з своїм малюком, тобто я ставлю в багатьох місцях по нашій квартирі, ну, точніше, по кухні, фрукти. Та? І я показую йому свій приклад, що я їм фрукти і роблю фрукти дуже легко доступними для нього. Це ще один з прикладів там, спрощення дії, та? Тобто звичка дитини їсти корисні фрукти. І четвертий закон – додати задоволення. Ми можемо і кайфувати від наших звичок, і від зміни якості життя, коли ми їх направляємо на перспективу, і це додає позитиву, от наша ця далекоглядність. Тобто, що можна робити? Ну, можна себе хвалити, можна вести щоденник вдячності, можна робити трекери звичок, да, відстежувати свій прогрес, що я там роблю. Є, до речі, дуже гарні апки, є українські апки, BetterMe, наприклад, і вся система, які дозволяють це робити. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви користуєтесь одним з додатків BetterMe, можливо, порекомендуйте, бо я багато про них чув, але ще не читав. Ну і дуже вам вдячний буду за цей лайк. Хоча ця книга не про фінанси, але я подумав, що вона важлива. І давайте проведемо невеличкий конкурс. Той з вас, хто в коментарях напише, як він створював, чи вона там, тобто як ви створювали собі корисну фінансову звичку, як її додати в своє життя, там, да, будь-що трекати фінбюджет, відкладати, не знаю, екологічно сортувати сміття і здавати макулатуру, то автор найкращого коментаря отримає приз. Ну і, звісно, <laughs> дякую за лайки і пишіть в коментарях ваші версії корисних фінансових звичок.